Це поширення Божого Слова. Методів, як я говорив, як у рибака. Поширення Божого Слова. Інтернет, радіо, телебачення, тет-а-тет, газети, буклети. Методів є багато. Поширення Божого Слова. От. Друге, де себе може людина реалізувати дуже сильно, це справи милосердя, благодійність. Ісус сказав, що зробили одному з малих цих, ви зробили мені. Справи милосердя. Для Бога це теж дуже дорого. Дуже милосердя Господь дуже поважає. Доказ того, як милосердя Бог поважає, можна зачитати 41-й псалом. 41-й псалом. Що буде тій людині, яка чинить милосердя? Тут так чуть-чуть так написано, хоч це не все, но вже є на що увагу звернути. 41-й псалом. Яке благословіння тому, хто бідного, шанує бідного. <clears throat> Хоч 40-й, хоч 41-й. Блаженний, хто дбає про бідного, у день лиха Господь визволить його. Господь охоронятиме його та збереже життя йому. Блаженний буде він на землі. Ти не віддаси його до рук ворогів його. Господь зміцнить його на одрі недуги та перетворить його на ложі хвороби. Бачите, які зразу обітниці йдуть для того, хто чинить милосердя. Це теж дуже цінне служіння, милосердя. Третє, де кожен себе може реалізувати потужно. Це саме сильне служіння і саме важче. Саме сильне служіння, напевно, основне, це молитовне служіння. Молитовне служіння. Ісус Навин перемагає коли? Коли молитовника руки догори. Коли у Мойсея молитовника руки догори. І тоді євангеліст має успіх. Він тоді перемагає Амаліка. Тоді євангеліст має успіх, кається багато людей. Це ж духовна брань. Молитовне служіння, де молитва не тільки для задоволення своїх релігійних потреб, духовних потреб, а молитва як труд, молитва як війна, де стали молитися і моляться за пастирей, євангелістів, пророків, моляться, моляться, моляться за тих, які трудяться, стоять в проломі. А це праця. Стабільно звершувати молитви за служителів, які впереді. Які впереді. Щоб їх завжди хватало мудрості, сили, стійкості, вірності Богу. Вони йшли вперед, і церкви ростуть, нові відкриваються, ті, що є, ростуть.
Апостол Павло, який гігант в духовному плані, а скільки раз він каже: моліться за мене, моліться за мене, моліться за нас, моліться за мене, моліться за нас, моліться за нас. Чим вище дерево, тим треба більше коріння. І чим ширше служіння, треба більше молитви, якої ніхто не бачить, не знає. Оці вірні молитовники – це коріння великого дерева. Ми ж робимо всі на один результат. В когось публічне служіння, а в когось закулісне служіння. Як корені ніхто не бачить, але добре знають, які вони, коли те дерево буря не може зламати. То добре знають, які ті коріння. Ну, це, звісно, говорить і про його особисту святість, його відносини з Богом, ну і за його молитовників. Коли за нього моляться, Бог його тримає. Молитовне служіння – це дуже важливе служіння, дуже-дуже-дуже-дуже важливе. Ото, що сказав апостоли сказали, навчи нас молитися, Луки 11:2, напевно, там. То Дух Святий не зря це записав. Навчитися молитися і молитися як труд – це серйозний рівень. Серйозний рівень. Бути молитовником. Ну, тут теж кожен себе може реалізувати. Ну і четверте область, де кожен себе може реалізувати, це в помісній церкві, в своїй помісній церкві. От для всіх служінь, щоб проходили, просто щоб проходили служіння. Не то, що позацерковне служіння, навіть тут, які проходять, це скільки співаків треба, і проповідників треба, і прибиральників треба, і будівельників, якщо будується, і недільна школа, і молодіжне служіння, і старенькі люди, не ходячі, і все. Для служіння, ну хай скажемо, 20-30% від всіх членів церкви, то задіяні мають бути для того, щоб служіння проходили належним чином, на належному рівні, гарно організовані, гарною підготовкою, щоб чудові були проповіді. Гарна їжа завжди була. Гарний спів прекрасний, промолений, проповіді промолені, все-все для забезпечення служіння помісної церкви. Не всі можуть бути реалізовані, але процентів 20-30 треба, щоб було реалізовано. А решта вже от в тих інших служіннях може брати участь. В тих інших служіннях. Отак, я вважаю, оце так чотири назвати, то вони описують весь фронт духовної роботи, такі чотири області. Слово, милосердя, молитва і помісна церква. Помісна церква. Бо хтось тільки приходить на служіння і пішов, а труд там десь. А хтось для того, щоб було служіння, то проведе 5-10 співанок.
Щоб гарну проповідь сказати, то годин 5 посидіти треба, щоб годину проповідувати, годин 5 сидіти треба. Читати слово, молитися, читати іншу літературу, думати. Щоб став за кафедру і як суперхазяєчка, так чик-чик-чик-чик покормив людей, і люди пішли ситі. А не так від обложки до обложки, в душу не трошки. Знаєте, можна так проповідувати. Хвала Богу, ми спасені, галілюя, не грішіть. Амінь, галілюя, молодь. Можна так проповідувати, просто бить людей. А можна кормить, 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 кормить. Тому до проповіді готуватися – це теж ого, який труд. Не менше, як співаку. Репетицію робити. Тому ті там задіяні, ті там, ті там, ті там, ті там задіяні. І добре ми, як то каже лінивець, іди подивись на мурашку. Ми всі, як то мурашки, всі працюють. Ці тут працюють, ті там, ті там працюють. І Царство Боже розширяється, розширяється, розширяється. Ми на один результат працюємо, чим побільше людей спасти. І не важливо, закулісне служіння чи публічне служіння, Бог перевіряє, знаєте як? На вірність. Він єпископа позве і скаже: єпископ, давай перевіримо твою роботу, як ти вірно звершував єпископство своє. Чи ти робив все, як Дух Святий каже, чи ти юлив, крутив, вихитрював, мутив. Єпископи звітувати, знаєте на що? На вірність. Прибиральниця буде звітувати на вірність. І кожен буде звітувати на вірність. Нема різниці, яке служіння. Перевіряється тільки одне – вірність. Це якість і щоб було з любов'ю. Оце вірність в біблійному розумінні. Якісно і з любов'ю. Якісно, як тільки ти можеш, і з любов'ю. Під керівництвом Божим. Під керівництвом Господнім. Написано Єфесянам, о, браття, ви вообще молодці, ви конспект ведете, умнічки. Класно з вами працювати. Дякую, дякую. Відкрийте Єфесянам 4:11. Ось бачите, Бог в церкві поставив 5 служінь. 5 служінь. Апостол, пророк, євангелист, пастор, учитель. Апостол дотичний до всіх служінь, може замінити любого. Саме сильний апостол. Пророк, так говорить Господь. Пророк. Євангеліст саме перший йде, саме великий палець. Пастор, десь тут кажуть, жила до серця йде. І учитель, саме маленький, куди хочеш залізь. Учитель. 5 служінь. А 12-й вірш, бачите, яка ціль всіх 5 служінь? 12-й вірш. Щоб приготувати святих на діло служби. Щоб, другими словами скажу, щоб помогти святим реалізувати свої всі таланти.
Щоб допомогти святим не прибити їх таланти, не забомбити їх таланти, а помогти їм реалізувати всі свої таланти. Бо буває деколи церква — це як система Ніпель. Зайшов туди, назад тебе ніхто не випустить. І буває, на місіонерствах зустрічаю місіонерів: як ти, що ти, тебе церква благословила? Я радий, що вона за лічення мене не взяла. Поїхав на місію, брат. От таке даже буває. То не свою функцію не виконують тоді такі служителі. Бачите, приготувати святих — це розвиток на діло служби, щоб реалізували свої всі таланти. Помогти, дати старт, підтримати руки. Якщо десь помилився, якщо десь не туди, підсказати, наставити, підтримати, благословити, умудрити. Давай, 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 тебе получиться, тебе получиться. Раз, раз, пішов, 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 пішов. І кожен себе реалізує. І бачите, який результат? Для збудування тіла Христового. Для покаяння більшого числа людей. Для духовного росту покаяних. От де себе треба реалізувати, в якому напрямку.